Радий всіх вітати, з вами лікар Василь Чайка, і сьогодні хотів би відповісти на питання про втому. Чому виникає стан, що ми не можемо виспатися, в нас постійно немає сили, нам доводиться весь час тебе чимось стимулювати, якимись енергетиками чи кавою і так далі. Тобто сьогодні будемо розбиратися, чому виникає хронічна втома, признаком яких захворювань це є і що потрібно зробити, щоб мати постійну енергію. І так, перше ми маємо з вами розібратися, що ж є хронічною втомою, бо часто люди це питання плутають. Наприклад, людина інтенсивно займається в залі, або, наприклад, десь інтенсивно працює на городі, каже, все, я так втомилася, в мене вже більше сил немає. Ні, це не є хронічною втомою. Тобто ви використали свій ресурс, який у вас був, запас величезної кількості енергії, і тепер вам його треба відновити. І поки він у вас відновлюється, є стан, який ви називаєте втомою. Або може хтось його ще назвати кріпатурою. Але коли ви не працюєте фізично, коли у вас немає ніяких навантажень, коли ви постійно хочете спати, коли ізо дня в день вам все менше і менше є сили, треба вставати, а сили немає, треба випити якоїсь постійно кави, треба збадьоритися, треба зібрати себе вкупу і так далі, і так далі. І це вже триває у вас не один тиждень і навіть, можливо, не один рік. Оце називається хронічна втома. Тепер ж давайте розберемо причини хронічної втоми. Серед основних причин, які сьогодні нам називають сучасна медицина, це те, що виснажуються наші мітохондрії. Мітохондрії – це такі енергетичні станції, які фактично дають нашому організму енергію. І для цього нам необхідна АТФ, так звана. І ще, як так от люди, які в цьому мало розуміються, їм порівнюють цей АТФ із якимись акумуляторами, наприклад, і кажуть, що ой-ой-ой-ой, ваші акумулятори сідають, ваші батарейки сідають, так як звичайна батарейка, вам треба підзарядочку. І якраз цією підзарядочкою буде слугувати, щоб швидко собі цей акумулятор зарядити, наприклад, якийсь енергетик, або якась кава, або якась біодобавка, або якийсь вітамін Д і так далі. Тобто людей неправильно навчають тому, що причина вся у фізичних мітохондріях. Але, на жаль, мітохондрії самі не визначають, як працювати. У них немає інтелекту, у них немає мозку, а визначає, є у вас енергія в тілі, або те, що ви називаєте енергією, або його відсутність, це робота вашої нервової системи. І в нас є два типи нервової фактично системи. Перша є це сигнальна або нервова система, яка допомагає нам виживати. Вона називається ще симпатична. Коли вона активується, мітохондрії починають інтенсивно працювати. Швидше використовується глюкоза, глікоген використовується з м'язів, швидше починає розкладатися жир з утворенням енергії та води, у вас піднімається частота серцевих скорочень, у вас піднімається пульс, у вас падає температура.
У вас появляється відчуття, що ви бадьорі, у вас немає втоми, ви не хочете їсти і ви не хочете спати. І цю симпатичну нервову систему активують різні фактори, до цього ми поговоримо пізніше. А є ще парасимпатична нервова система, або яку її називають відновна. Вона у нас більше активується саме вночі. І коли вона активна, наш організм відновлює сам себе, тобто він поповнює резерв. І ось поки це поповнення резерву іде, у вас знижається частота серцевих скорочень, падає артеріальний тиск, у вас підвищується температура тіла, вам хочеться спати, у вас знижується інтенсивність мітохондрій, у вас накопичується цукор, жири і так далі. Тобто всього два цих процеси. То логічно з цього виникає висновок, що ми, напевно, весь час знаходимося в активації цієї парасимпатичної нервової системи. Значить, треба її простимулювати, і тоді у нас буде все добре, і ми будемо, як то кажуть, дуже багаті енергією та будемо багато сили. І в цьому являється помилка. І помилка тут заключається в тому, що люди намагаються швидко отримати результат, забуваючи про одну дуже і дуже важливу річ, що організму, якщо ви інтенсивно попрацювали або щось зробили, треба час на відновлення. При певного роду захворюваннях в нашому організмі або станах у нас також використовується величезна кількість енергії, запасів, і потім їх також треба буде відновлювати. Якщо ці запаси не відновлюються щоденно, ми будемо що? Відчувати постійну втому. Це те саме, що сьогоднішнє дуже модно, знаєте, коли грошей не вистачає заправити авто, то ти постійно заливаєш отак, там, на 50 гривень, щоб трошки доїхати на роботу. І весь час переживаєш, чи хватить, чи не хватить. От таким чином. Тобто ми весь час живемо, знаєте, на мінімалках. А що ж робити, щоб жити повноцінно? Перед тим, як я розповім вам, що конкретно робити, детальний алгоритм, я хотів би наголосити, що тільки комплексний підхід, який включає в себе дію на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття, дає можливість людині у сучасному світі бути здоровим. Детально про цей комплексний підхід я розповідаю у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. Якщо ви дійсно хочете позбутися проблем зі здоров'ям, а не займатися їх постійним лікуванням, перестати приймати ліки і дійсно бути здоровими, переходьте за цим посиланням під відео, там є інформація про всі ці курси. І так, почати ми повинні з вами перше це із фізичного рівня. І на фізичному рівні це повинно бути в нашому організмі повинна поступати достатня кількість поживних речовин, щоб ми себе відновлювали. І відновлюємо ми себе не через цукор, не через легкі вуглеводи, а відновлюємо ми себе саме через білки.
Тому ми маємо змінити своє харчування, і 2/4 нашого харчування мають складати білки. Що ж це таке білки? Це риба, це м'ясо, це яйця. Тобто в нас повинен бути будівельний матеріал. Бо, наприклад, часто кажуть, ой, почекайте, от в мене анемія, напевно, треба пити желізо. І люди думають, що в них не вистачає желіза. Ні, в них не желіза не вистачає, а в них не вистачає гемоглобіну. А гемоглобін – це білок, ферритин – це також білок. Тобто це той, хто переносить це залізо. Тому ви можете прийняти як таке от відро цього заліза, да, але гемоглобін у вас не підніметься. Тому перше – це білкове харчування. Ну, тут виникає така дилема. Людина каже, а я привикла ранком не снідати. Я потім, в мене немає бажання їсти. З таким, як то кажуть, настроєм ви слона не продасте. Ось. І від хронічної втоми ви не позбудетесь. Тому перше правило, ви починаєте, наприклад, там завтрашнього дня мати сніданок. Почніть з трошки, наприклад, пів яйця з'їдайте і якихось зелені. Або, наприклад, там одне яйце, воно може бути варене, смажене, немає значення, пашот, яке хочете приготувати, і трошки зелені. Тобто привчайте себе поступово, дуже змінюйтеся там за тиждень, за два, за три, тобто, що у вас звичка виникла, це треба хоча б 3 неділі привчати себе їсти зранку, навіть якщо вам не хочеться, бо це ваша звичка. Бо саме ваші звички, які ви маєте, вони до чого призвели? До того, що ви маєте такий стан, як сьогодні. Про звички ми ще поговоримо далі. Тобто, перше – це білкове харчування. Тобто білки і бажано, щоб ви ще вживали жири. Тобто можна їсти сало, тобто тваринні жири, додати, наприклад, більше рослинної олії. Яку краще олію їсти, соняшникову чи лляну, не має значення, яка є у вас, така й вживайте. Це все рівно жир. Чому нам треба, опять же, жири? Тому що при розпаді жирів у нас що буде утворюватися? 9 кілокалорій енергії. А коли ви їсте вуглеводи, то там всього-навсього 4. Тобто набагато-набагато менше. Тому щоб мати енергію, в харчуванні мають переважати білки та жири і клітковина. Якщо вам якісь продукти не підходять, у вас завжди буде виникати вздуття, тому ви ці продукти прибираєте. Наступним елементом являється на фізичному, звичайно, рівні це дозоване фізичне навантаження. Що значить дозоване фізичне навантаження? Це звичайна ходьба. Це, якщо вам важко ходити, наприклад, ви можете просто присідати, можете віджиматися від полу, комусь треба бігати, комусь треба крутити велосипед, а комусь нічого цього не треба робити, тому що він цілий день кидає вилами у селі силос. У того немає хронічної втоми. Ось. А якщо у вас вона є, бо ви привикли працювати в офісі, то вам потрібно до харчування мати дозоване фізичне навантаження. Як же ж його визначити? Дозованим рахується навантаження, це рівноцінно, коли ви йдете на протязі однієї години Не зупиняючись в індивідуальному для себе темпі. Отаким чином. А як же ж тоді можна, я не хочу йти, я хочу присідати. Присідайте, поки не буде виникати легка втома. Скільки разів в день присідати, скільки разів в день ходити, достатньо одного разу. Привчайте себе мати невеличке дозоване навантаження щоденно. А якщо я ходжу на город, а якщо я там цим займаюся, там вам не треба вже дозованого фізичного навантаження, бо ви вже його маєте достатньо. Наступним моментом після харчування і дозованого навантаження являється це, можемо так, дозоване, контрольоване стимулювання вже симпатичної нервової системи. Оця ваша постійна в'ялість, яка виникає, ви знаходитеся у цій ваготонії, коли організм намагається економити енергію. Тому ви можете дозовано стимулювати симпатичну нервову систему тільки тоді, коли ви харчування маєте і фізичне навантаження. Яким же ж чином ми можемо це робити? Перше, наприклад, це загартовувальні процедури. Тобто, облившись холодною водою або просто прийнявши контрастний душ, ви таким чином простимулюєте симпатичну нервову систему дозовано. І у вас появиться енергія. Що дасть вам цю енергію? Стимуляція симпатичної нервової системи. Оце відчуття енергії, це знов стимуляція, тільки це дозоване, не виснаження, а дозовано. Помилкою являється те, що люди зразу починають загартовуватися. Спочатку ви повинні дати ресурс, це білки, жири, а потім контрольовано її уже стимулювати. Якщо будете робити навпаки, ефект буде зворотній. Тому можете загартовуватися. Хтось може використовувати одноденне контрольоване голодування. Но перед цим знову харчування спочатку треба ввести. Якщо будете використовувати одноденне голодування, ви будете себе заганяти знову в контрольовану активацію симпатичної нервової системи. Для когось це, наприклад, може там бути інший спосіб загартовування. Тобто те, що називається загартовування, це контрольна стимуляція активації симпатичної нервової системи. Ще важливим це перестати робити помилкові рухи. Це в плані того, що ви маєте перестати вживати як стимулятори, це каву, різного роду енергетики, різного роду біоенергічні добавки і так далі. Тобто важливо, щоб ви чітко розуміли, що ці речовини дають такий невеличкий результат, але це грає з вами з усіма злу шутку, тому що ви починаєте привикати до цього результату і фактично стаєте залежними від цих речовин. Тому треба усувати цю залежність. Якщо ж ви всі ці моменти і рекомендації використовуєте протягом мінімум 3 місяців, тобто і харчуєтеся, і маєте щоденне дозоване навантаження, і використовуєте додаткові стимулятори, не вживаєте те, що не стимулює додатково хімічно нашу симпатичну нервову систему, тоді цих 10% людей, на що треба звернути увагу. Перше, це треба перевірити щитовидну залозу, нирки, печінку і серцево-судинну систему. Тобто при захворюваннях хронічних цих органів, фактично в стадії вже майже, там, скажімо так, декомпенсації буде виникати такий стан. І тому при цих станах, це всього-навсього 10%, там уже потрібно займатися саме допомогою тим органам, а не робити те, що я сказав вище. Всім дякую за увагу, виконуйте ці рекомендації, майте багато сили та енергії і будьте здоровими. З вами був лікар Василь Чайка.
Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.